Добрий день. Я до вас звертаюся. Я до вас звертаюся.
Чому ходите по дорозі?
Окей, давайте пройдемо в безпечне місце.
Чому ходите по дорозі?
Давайте пройдемо в безпечне місце.
Чому ходите по дорозі?
Ви як до мене говорите?
Провокаторкою чому ходиш по дорозі?
Да. Да. До кого ви млякаєте?
Кажу, чому по дорозі ходиш?
Ви скажіть, до кого млякаєте?
Чому?
Пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Чому?
Пред'явіть.
Чому кажу?
Посвідчення.
Чому?
Посвідчення.
Чому?
Ви адекватно?
Чому кажу?
Адекватно себе поводите?
Кажу, чому?
Ви адекватно себе
Чому кажу? Кажу, чому? Кажу, з дороги зійдіть! Зійдіть з дороги!
Що за рукоприклад?
З проїзної дороги! туди.
Окей, я зійшов.
Ви чому ходите?
Ви хто?
Чому ви провоцируєте водіїв? Кажу!
Я вас.
Чому кажу, зійдіть з проїзної частини?
Ваше посвідчення.
Свобода.
Посвідчення пред'явіть.
Бачиш чи ні?
Посвідчення пред'явіть.
Вийдете зараз на проїзну частину, буде складений адміністративний матеріал.
Посвідчення.
Зрозуміли, кажу чи ні?
Окей, поліцейський.
Дороги Все.
Я з дороги зійшов. Пред'явіть ваше посвідчення, я вимагаю.